Привіт-привіт! Я знову з вами, і сьогодні буду знімати другу частину відео, де я відповідаю на рандомні запитання. Давайте почнемо. Завжди зі мною мій записничок, куди я виписала всі запитання. І почнемо з першого. Який твій головний недолік? У мене нема недоліків. А якщо чесно, мабуть, мій головний недолік – це мій взривний характер. В плані я дуже швидко, дуже легко можу розізлитись, прям отако в секунді. Але я дуже швидко і заспокоююсь. Але в стані злості насправді мені себе важко контролювати. Та. Мені хочеться когось вдарити, <laughs> коли я зла, чи ще щось таке, але я цього не роблю, я себе стримую, дуже стараюсь це робити, але, ну, як на мене, це не дуже адекватно. Наступне запитання. Що для тебе найважливіше в житті? Я думаю, як і для більшості, це сім'я, здоров'я, свобода для мене <laughs> дуже важливо і саморозвиток. Та, це одне з найважливіших для мене. Чи є у тебе улюблена історія від батьків про тебе з дитинства? Є, і не одна. Напевно, найбільш такі, що мені запам'ятались, це як я, будучи дуже маленькою, не знаю, мені, напевно, роки 2 було, лізла на ялинку рвати цукерки і її перекинула. І це було тричі в один рік. І останнього разу, як я перекинула ялинку, тато викинув ялинку разом з іграшками на двір. Ну, в його, мабуть, такий самий взривний характер, як і в мене. Які хобі тобі допомагають впоратися зі стресом? Всі мої хобі мені допомагають впоратися зі стресом. Тому що це такі хобі я маю, що треба концентруватися на процесі, і ти робиш щось своїми руками, це тебе відволікає від твоїх думок. Тому так, всі мої хобі мені зменшують рівень стресу. Напевно, тому вони і є моїми хобі. Але найкраще мені знімає стрес – це антидепресанти. Що тобі найбільш подобається у собі?
Найбільш у собі мені подобається мій характер. Да, це один з недоліків моїх, але він мені найбільше подобається. Подобається, що важкий в мене характер насправді. Але зате не сумно зі мною. А якщо дивитись так, зовнішньо, що мені подобається? Мені подобається моя зачіска, я люблю свій ніс, профіль. <laughs> Не знаю, мені подобається мій ніс з самого дитинства, губи, мені подобаються мої пальці. Та. Мені подобаються мої пальці, у мене худі, тонкі руки. Та все мені подобається. Ну, можливо, не геть все, але більшість. Мені подобається в мені найбільше мій розум, бо він в мене є. І скромність, як завжди. Чи є книга, яка вплинула на твоє життя? Всі книги потрохи впливають на моє життя, які я читаю, як мінімум тому, що я витрачаю своє життя на те, щоб читати книги. Але є декілька книг, які змінили трошки мою свідомість, мої думки. І, до речі, на каналі є відео про це, топ-5, здається, чи скільки книг, які вплинули на моє життя. Можете перейти, переглянути, що це за книги. А зараз я, напевно, назву це «Атлант розправив плечі» трилогія, але це не тільки ці книги вплинули на моє життя. Перейдіть і подивіться, бо, як на мене, це досить цікаве відео. Я там просто більш розгорнуто даю відповідь на це запитання. Чи віриш у кохання з першого погляду? В кохання з першого погляду я не вірю, бо кохання – це складна штука, і вона з'являється, як на мене, з роками. Так. А закоханість з першого погляду я вірю в закоханість. Чи була у тебе подорож, яку ти запам'ятаєш на усе життя? Я всі свої подорожі, коли я їздила десь відпочивати, пам'ятаю. Нема такого, щоб я забула, що я кудись їздила відпочивати. Ну, мабуть, пам'ятати буду все життя, коли їздила відпочивати саме з батьками, з чоловіком, тому що цю поїздку організувала я як сюрприз для батьків, і це була їхня перша поїздка, от тому я думаю, що це я запам'ятаю прямо на все життя. Як змінився твій стиль за останні роки?
Мій стиль за останні роки змінився, зовнішні зміни великі. Він більш такий пацанячий, напевно. Трошки гранж, трошки спорт. Ну, але скажу так, що жіночності в ньому мало. Чи пробувала ти робити одяг власноруч? Звичайно. Ну, в плані шити не пробувала, але я пробувала розмальовувати свій одяг, там вирізати щось. Знаєте, мені здається, всі коли-небудь пробували з джинсів зробити шорти. От 100%. То таке я робила безліч разів, розмальовувала декілька разів футболки, джинси так само. Але шити – це не моє. Наступне запитання – це чи є у тебе кулінарні провали? А в кого немає кулінарних провалів? Напевно, тільки в тих, хто не готує. Я пам'ятаю, ще як вчилася в школі, там мої перші спроби щось приготувати, більш серйозне, не просто яйця пожарити, то я завжди старалась готувати тоді, коли немає вдома більш нікого, тому що якщо в мене щось не виходило, я це могла викинути собакам, щоб ніхто й не бачив, що в мене щось не вийшло. Отаке я робила досить часто. Зате так я навчилась готувати, і я насправді багато що можу приготувати, і випічка, і там хліб, солодке, торти, різні, різні страви я можу приготувати. Зліпити вареники, накрутити голубці. Я вмію все, але я багато що не роблю, тому що мені лінь і багато що я не їм. Чи легко тобі заводити нові знайомства? Мені легко заводити нові знайомства, тому що у мене така робота, я працюю з людьми, постійно співпрацюю з новими людьми і так і знайомлюся. У мене багато дуже знайомих, але так, щоб, знаєте, я спеціально там зацікавилась якоюсь людиною, підійшла до неї познайомитись, не на роботі, такого ніколи не було і навряд чи буде, тому що я не дуже соціальна, мені вистачає оце спілкування на роботі, а так я його не потребую. Що найбільше подобається в твоїй роботі? Найбільше мені подобається в моїй роботі, а саме я працюю тату-майстром. Мені подобається сам процес, коли ти наносиш малюнок на тіло. Сам процес бити татуювання мені подобається найбільше в моїй роботі. Все остальне, там організаційні якісь моменти, слідкувати за порядком, за розхідними матеріалами, та сама комунікація з клієнтами і все інше мені не приносить такого задоволення, як сам процес створення тату. Які цитати або фрази тебе надихають? Напевно, з останнього це от пише в мене на моїй дошці побажань. Там пише: треба бути камнем, щоб стати іскрою. Це про те, що треба бути сильною людиною, сильною особистістю, щоб мати змогу запалювати інших. От, хай буде так. Наступне запитання – це що найважливіше у стосунках? На мою думку, найважливіше в стосунках – це те, щоб людям разом було комфортніше, краще, ніж окремо. Це саме головне в стосунках. Ну, а там інше, довіра, не знаю, розуміння. Це все воно само собою має бути. Але саме головне, щоб не було такого, коли ми окремо, мені краще, ніж ми разом. Це взагалі неправильно. Тому така відповідь на запитання. Як ти проводиш час на природі? Я люблю їздити в ліс по гриби. Не цього року, а минулого року ми дуже часто їздили з моїм чоловіком в ліс по гриби, тоді, коли я була зла або коли в мене просто був поганий настрій. Ліс, природа мене заспокоює, мені дуже подобається ходити по чистому, такому гарному зеленому лісі, шукати грибочки, синяки. Да. Прям дуже класна атмосфера. І ще ми любимо грати бадмінтон. Так воно ж називається, напевно. А от на озеро десь покупатись я не дуже люблю їздити. Ліс для мене краще. Які курси ти хотіла б пройти? Які курси я хотіла б пройти? Ну, я, можливо, б хотіла б купити декілька курсів, напевно, ще по тату. Але не куплю, так як <laughs> люди, в яких я хочу купити ті курси, вони з Росії, це тату-майстри, гарні тату-майстри, але я не буду відправляти свої гроші в ту країну. Ну, я думаю, ви розумієте, чому, та? І я б ще, можливо, хотіла пройти курси по відеозйомці. Це мені теж цікаво, а так більш нічого не цікаво. Чи було щось, що ти хотіла, але згодом передумала?
Я ж дівчина, <laughs> багато вже що хотіла, але потім передумала. Та й не тільки дівчата, та всі люди так роблять. Ну, але колись в підлітковому віці я дуже хотіла собі пробити язик, а потім передумала. Мені навіть не скажу, що зараз це дуже подобається. Ну так. Ніяк я до цього не відношуся, не скажу, що так фанатію, як раніше. Хоча це прям була моя мрія, я просилась в мами, але вона мені не дозволила. І добре, що не дозволила, бо вона мені не треба. Що я ще передумала? Колись хотіла працювати поліцейським, хотіла поступати на поліцейського, але передумала, бо зацікавилась тату сферою і теж добре, що передумала. Хоча от поліцейським я дуже довго хотіла бути і була прям на це налаштована. Я рада, що передумала. Все, що не робиться, все до кращого. На цьому все. Якщо у вас залишились ще якісь питання до мене, то я чекаю їх в коментарях. А з вами побачимось в наступних відео. До зустрічі!